Олександр Мошкутело працює на «Азоті» заступником начальника одного із цехів вже 2,5 роки. 25-річний чоловік сам родом із Черкас. Навчався в Київському політехнічному інституті. Про рівненський «Азот» дізнався на ярмарці вакансій в навчальному закладі.
Ну, одні з цих ярмарок я зустрівся з представниками ПАТ «Рівнеазот», заслухав їхні пропозиції. Ну, в принципі, зацікавило, поїхав. Тут освоївся, подивився, екскурсії провели мені, ну і сподобалось, вирішив тут залишитися.
Чоловік забезпечений житлом, а заробітною платою, говорить, повністю задоволений. Щоправда, робота складна та потребує максимальної уваги і зосередженості.
На даний момент ми виводимо на режим установку розгонки процесного конденсату.
А простіше кажучи,
В процесі виробництва аміаку у нас утворюється газовий конденсат, в якому присутній аміак. Аміак – це не бажано скидати в каналізацію, тобто ми очищаємо газовий конденсат і тоді вже використовуємо конденсат в системі. Чистимо стоки.
На підприємстві нині працює близько 4 тисяч працівників, частина з них – молоді спеціалісти.
Мы рискнули в один из цехов слабой азотной кислоты, поставили начальником цеха ровенчанина, который закончил водный институт, теплотехник по образованию, работал замначальника цеха, ему сейчас 27 лет, работал он замначальника цеха котельного. Но у нас такая ситуация сложилась, что надо было руководителя ставить. Вот. И мы этого товарища пригласили и начали уговаривать. Ну, не уговаривать, мы просто ему сказали: или работаешь, или не работаешь.
Керівництво не помилилось. Цей молодий спеціаліст нині успішно керує цехом. У рамках комплексного підходу до формування кадрів на підприємстві проводиться робота у трьох напрямках. Формують позитивний імідж підприємства серед школярів та студентів, обирають і готують молодих спеціалістів та сприяють професійному зростанню вже працюючих.
На протязі останніх 5 років ми прийняли на перше робоче місце 91 випускника вищих учбових закладів, а також 94 випускника середніх учбових закладів та технікумів. Скажімо, з цих 91 молодого працівника до самостійної роботи вже допущені 66, десь 17 ще працюють, хоча й допущені, але ще працюють під наглядом. 9 працівників проходять стажування.
Цьогоріч 15 працівників підприємства також навчатимуться в Київському вузі за спеціальністю «Хімічна технологія неорганічних речовин». Приваблює працівників і заробітна плата. Середній дохід тут 4,5 тисячі гривень. А ще усім працівникам надається повний соціальний пакет. Крім того, частині співробітників надають житло з можливістю подальшого викупу. Тому нині керівництво «Рівнеазоту» веде перемовини з обласною владою про виділення земельної ділянки під будівництво житла для хіміків. Тож такі умови праці та соціальні гарантії стають справжнім подарунком для випускників вишів.
Якщо брати проблему Першого робочого місця, то ви прекрасно розумієте, що президент ставить такі завдання органам місцевої влади. І ми постійно звітуємося, і звітується губернатор перед президентом постійно. Рівнеазот в цьому напрямку є одне із провідних, чого, ну, на жаль, не можна сказати про інші підприємства.
Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.